Переможницею проекту «Кактус» стала коломиянка Іра Романюк. Учениця спеціалізованої школи номер один була однією з найкращих в одній із програм молодіжного європейського парламенту. Завдяки цьому змогла втілити в життя власний проект. Враженнями від його реалізації талановита дівчина поділилася із знімальною групою нашого каналу.
Іра Романюк навчається в Стефаниковій школі. Дівчина-відмінниця, досконало володіє англійською мовою. Це їй дало змогу не лише взяти участь в проєкті, а й легко перемогти і стати кращою серед тисячі учасників. «Кактус» відбувся в Тернополі, де учениця провела дванадцять днів, а потім успішно втілила в життя власний проєкт.
Метою мого проекту було подарувати хвилини радості і щастя діткам-сиротам. Для досягнення цієї мети потрібно було пройти багато сходинок. <clears throat> Перш за все, дякую дітям світла за надання інформації про яблунівський сиротинок. Крім того, мені дуже допомагала учениця педагогічного коледжу Маланюк Надія і учениця спеціалізованої школи номер один Галуга Ольга і Грищук Юлія. Вони допомогли мені провести це свято. В ході свята до діток-сиріт прийшла осінь, вони відгадували загадки, грались в ігри, малювали малюночки. І також їм запам'ятається це свято і ляльковою виставою, театральний реквізит для якої надав дитячий садочок номер сім.
Іра виховується в багатодітній сім'ї, проте вона може бути взірцевою для багатьох родин. Батьки всіма силами допомагають дітям, підтримують їх в різних починаннях і, основне, дарують любов, а ще пишаються ними.
Дуже раді, що в неї була така можливість провести такі незабутні хвилини для дітей. І ми з великим задоволенням, наша сім'я їй допомогли організувати в організації цього свята. Ці дітки, в нас є вдома своїх власних четверо дітей, і м, вони потребують вдома уваги, а ці дітки-сироти, вони потребують ще більшої уваги і, можливо, деколи не матеріальної допомоги, що ми побачили, а самого того свята, тої радості, того спілкування. Вони з таким нетерпінням е, сказали, що будуть чекати ще, чи ви приїдете до нас ще. Я підтримую от свою дочку в цьому, підтримую хороших друзів у цьому і надіюся, що в майбутньому, так як вона хоче, у неї складеться ще не один план і проект, якби вона могла в подальшому допомагати діткам.
Іра ще й написала грант, завдяки чому отримала певну суму коштів і витратила їх на подарунки дітям-сиротам. Враження від спілкування з малюками просто незабутні, каже дівчина. Вони так тішилися приїзду гостям, виставі та подарункам, що залишитися байдужим до цього неможливо.
Я щиро сподіваюся, що подібні акції і надальше проводитимуться в таких закладах. І я хочу сказати, що пам'ятайте, що дітки-сироти завжди потребують вашої уваги і підтримки.
Подарувати свято дітям так легко, вважає Іра. Проте далеко не кожен здатен на такі вчинки. Ця молода дівчина показує приклад нам, дорослим, щоб ми пам'ятали, чужих дітей не буває.